А розкажи ще про того сержанта, він що, він там з кулемета лупив, хто він?
Який отримав героя звання Героя України.
Так.
Взагалі кажуть, класний парень то не професія, а в нього це професія. Взагалі, він ще з початків нашого батальйону. Я прийшов в цей підрозділ, він вже тут був. Він був командиром ВОПа, був штурмовиком. Недовго він проштурмував. Він якраз відбивав цю ж позицію і був поранений ще півтора року назад, два. Потім став одним з кращих пілотів батальйону. Він взагалі пілот звичайного Мавіка Аутела. Серед пілотування, да, це, типу, якщо так сказати, найнижча, типу, каста всіх, кого є.
Тобто скиди є всі відео підтвердження, все є.
Да. Кожне відео у нас була умова з командиром бригади. Якщо я показую там енну, у нас була домовленість за 50 ворогів знищених. Якщо я їх показую, то він дає клопотання.
Угу.
Але поки ми робили документи ці 3 дні ще, чи 4, він зробив 100.
А якщо зараз хтось ще налітає, ще 100 зіб'є, теж будеш клопотати?
Ні, ну за сотню не подам, за 150 подам.